Фундук е, Сочі два. Плюска і е, кущ низькорослий. О, бачите, все. Похожий на трапезунд, ну це не трапезунд, це Сочі два. Такі гіганти. Мені попалося чотири кущі е, з такими. Ну, бачив ще одні кущі, такі в мене там були, але я їх викорчував. А цих чотири залишив. Попалися такі кущі. В тому році я показував, он скільки загрузка, які гіганти. От я ж кажу, що бувають, попадаються, є Сочі два, і от в людей там, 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 але буває попадаються такі, що родять. От такі вони гіганти в мене. І в тому році була загрузка суперова. Казали, що в цьому році він буде віддихати. Але він не то, що не віддихає, він грузиться так само і ще більше. Тако, якщо взяти, он його урожайність. Як в трапезунда. Так що не куре він в цьому році, а дав ось так ще більше, чим в тому. І обмільчання, ну, поки не наблюдається. Якщо вони ще будуть рости, ці горіхи, ну, ну такий урожай. Є два куща тут і два куща зверху. Ось яка. Ось. Урожайність цього Сочі два. Говорили люди професіонали, але вийшло зовсім по-другому. О, така нагрузка, як в трапезунда. Сочі два. І такі о, гіганти горіхи. Гіганти. І по всьому кущу, це не то, що я там беру то так, то так, а ну, По всьому кущу гілки згинаються, донизу вже зробив небагато саджанців, відводків. Думаю, на всякий случай зроблю, поки можна зробити. То цього Сочі два зробив відводків. Буду собі висаджувати. Висаджувати в цьому, не в цьому, а побачимо, як. Вон, дивіться, який. Як загружається Сочі два, коли йому п'ять років. Все в горіхах. І горіх не маленький. Отак його знизу, якщо побачити, подивитися на нього знизу, о, то можна побачити, яка загрузка його, все. Знизу, он, о, бач, аж до землі, ось в землі. І доверху. Отакий Сочі два.